Друзі, всім привіт, всім мої вітання. Хто переглядає це відео, хто знаходиться на моєму каналі, хто підтримує мене, підписується, коментує. Отже, друзі, знаходимось ми на посівах нашої багатостраждальної пшениці Юля. Так, не побоюсь цього слова, саме багатостраждальної. Кому цікаво розвиток всіх подій від посіву і до даного моменту, заходьте на мій канал, заходьте в список відтворення, створений саме по цій пшениці від посіву. Зможете подивитися всі етапи, що відбувалося з даною пшеницею. Сьогодні у нас третє червня. Виїхав я на поле подивитися, що тут відбувається. Вітряно в нас, вітряно, опади в нас так і не пройшли. Дощу вже в нас не було більше місяця. Ось як ви можете спостерігати, друзі. Отакий у нас, отакий у нас ґрунт. От стільки у нас вологи. Заляло конкретно. Бачите, що відбувається, друзі. Хмарки гуляють, гуляють. Кругом по округах іде дощ. Вже другою хвилею. А в нас так і... Ми так і не дочекалися дощу, який дуже зараз потрібен. Йде цвітіння пшенички. Далі буде налив зерна. Дуже необхідні опади. Ну, їх немає, друзі. Отже, що в нас з пшеницею? Самі бачите. Такий загальний фон поля. Було проведено багато роботи над даною пшеницею. Все я висвітлював. Не все, там декілька листових підкормок я не знімав. Планую я зробити завершальну підкормку по листу.
Хай пшеничка відцвіте, і тоді заїду і зроблю заключну підкормку для поліпшення якості зерна. Якщо це вийде, якщо це вдасться, зважаючи на дані погодні умови. Планую внести карбамід п'ять-сім відсотків, розчин семивідсотковий, п'ятивідсотковий. Далі інсектицид, бо тільки почнеться волошно-воскова стиглість, і всі ми знаємо, що цей період відбувається. Буду вносити інсектицид і гумат, лист. Бачите, друзі, пшениця сохне, нижній шар листя сохне, скидає вона його, немає вологи. Попередник соняшник, гербіцид спрацював, була одна гербіцидна обробка. Кому цікаво, чим працював, якими препаратами намагався витягнути дану пшеничку. Отакий результат на даний момент ви можете спостерігати, який колосок, яка пшениця, що мені вдалося зробити. Напомню, пшениця сіяна без мінеральних добрив, по мерзлоталому мінеральних добрив теж не було. Тут взагалі цього року по цій пшениці мінеральні добрива не вносилися. Все тільки листові підкормки. Стільки їх було, я не пам'ятаю. В заключному відео, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок для сповіщення, щоб ви знали, коли вийде нове відео. І в заключному відео по листовій підкормці я все розповім, все покажу, всі препарати, чим працював на даній пшениці, щоб ви були в курсі справи. Зможете також переглянути всі відео поетапно, де ти бачите, як дана пшениця розвивалася, яка вона була, яка вона стала. І тоді будете робити самі висновки по листовому живленню. Варто, не варто, дає щось, не дає.
Ось так, друзі. Ну, пшениця, зараз я вам покажу. Це масив, це не край, це не краєвий ефект. Ось який вона має вигляд. Да, вона рідкувата, вона не розкущилася, але хоч якийсь колосочок викинула. Така, друзі, висота рослини. Мій зріст метр вісімдесят, вона мені вище пояса. Чесно скажу, сам не сподівався, що буде такий результат. На перших етапах розвитку було, було все дуже неоднозначно, все сумно. Я не думав, що буде такий результат, що я зможу добитися такого результату. Бачите, все сохне. Все сохне. Дивіться, які тріщини. Все потріскалося. Руки влазять, ну там вологи я не знаю. Нема там вологи ніде, бо в тріщину. Ось така пилячка. Підтримайте, друзі, підтримайте розвиток мого каналу. Вам це не складе труднощів. Підписатися, протиснути вподобайку, прокоментувати, підтримати співвітчизника свого. Отак, друзі, і працюємо. Сподіваємось на краще, що буде далі. Буду знімати, буду показувати, побачимо, який буде налив зерна, яка якість зерна. Все це буду фіксувати по мірі можливості. Буду живий, здоровий. Буду продовжувати працювати. Бачите, може камера передає, є отакі острівці по пшениці, де вона набагато вища і набагато краще виглядає. Воно й так і було із самого початку розвитку. Оце по цих острівцях можна порахувати, скільки того року бункерів я вигрузив соняшнику.
От на кожному місці, де зупинявся комбайн, де було вивантаження соняшнику з бункера і насипалося оце ззаді комбайна е- корзинки, ну все остальне, як з комбайна висипається. І отакі острівці по всьому полі, там розвиток пшениці бомбезний. Вона там розкущилася, вона там вища, колосок більший, і вона така зелена, зелена. Ну, я не скажу, що ця теж має якісь явні ознаки недостачі чогось в живленні, але був би дощ, було б набагато краще. По весні заливало, холодно було. Вона взагалі, можна сказати, що не розвивалася вегетативно, не... ну там капець був. Там ні фунгіцидна обробка не спрацювала вчасно, ні гербіцидна обробка вчасно не спрацювала. Ну, що маємо, те маємо. Погода була дуже жахлива. Весною була жахлива. Опадів було більше, ніж достатньо, а температурного режиму не було взагалі того, який був потрібен для якісного розвитку і вегетації рослини. Якщо в нас, можна сказати, середньодобова температура коливалася десь сім-вісім градусів, десь в таких межах, тому що днем у нас було тринадцять-чотирнадцять, вночі навіть падала температура плюс два, плюс три було, і це було майже весь місяць квітень. Ну, якось так, друзі. Дякую всім вам за увагу. А ми будемо працювати далі, будемо знімати відео. Відео знімаю для вас, відео знімаю для себе, для історії, щоб можна було зайти, переглянути, що було, подивитися на помилки збоку, що не зробив, а можна було би зробити. Отже, якось так. Ну і відповідно, щоб ви, переглянувши це відео, робили для себе теж висновки, вчилися на чужих помилках. Це завжди краще, ніж на своїх. Слава Україні, друзі! Слава героям нашим! Не забувайте, що у нас триває війна. Не забувайте донатити для З С У, підтримувати наших хлопців та дівчат, бо окрім нас ніхто цього не зробить.
Все, друзі, до нових відео. Підписуйтесь, спостерігайте. Думаю, буде цікаво. Опять же повторюся, в наступному відео всю інформацію по препаратах, нормах, кількості листових підживлень, гербіциди, фунгіциди, все, що застосовував на даному полі, все вам покажу і все розкажу. Всім до нових зустрічей. Миру вам і міцного здоров'я, друзі.